Е, Друзі, добрий день. Дивіться, в цьому відео розкажу вам, як е, працювати з закордонними клієнтами. Да, це можуть будь-які клієнти, англомовні, там, німецькомовні, французько, різниці взагалі немає. Як я працював? По-перше, е, можна працювати через перекладача. Да, тобто, чим хорошо в переписках, да, що ви спілкуєтесь з, з клієнтом в переписках, це не потрібно розмовляти, це не потрібно, не обов'язково, так би мовити, з, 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 знати мову. Да, тому ви можете завжди спілкуватись через перекладача. Я так і працював. Да, так само я а, заходив а, в, этот, заходив в Фейсбуці в різні групи. Да, і я там а, різні послуги. Це могли бути там якісь дентисти, да, які тут оказують послуги, ремонт кровлі, там сайдинг, перевезення, да, там траківці. Да, тобто ви заходите, знаходите такі групи і в групах знаходите людей, починаєте їм відписувати. Да, починаєте їм відписувати, спілкуватись з ними і а, так само їх закривати, да, через перекладача. Це перше. Да. Звичайний там Google Translate, да, заходив і перекладав. Да, тому о, так само ви можете працювати з тими клієнтами. Да, мовний бар'єр, він не має бути для вас якоюсь перешкодою. Це по-перше. По-друге, коли мені потрібно було вийти в Zoom, я для себе знайшов перекладача, якому я платив просто за, тобто за те, що він зі мною виходив в Zoom. І ми вже спілкувалися з перекладачем. Да, так само я закривав переписки, у мене були клієнти з Англії на нерухомість, які продавали там нерухомість там в Турції, в Дубаї, і, там в Англії. Да, я її закрив, закривав в переписках. Були клієнти з, там, з Америки, з інших країн, з якими я виходив зі дзвон і не знаючи мови, да, я платив перекладачу там, ну, по годинам у нас було там, якщо півгодини за півгодини я платив, якщо там годину ми розмовляли, я годину. Тобто вона виступала як перекладач, ми розмовляли, таким чином я закривав клієнта. Да? Причому клієнт там платив більше тисячі доларів, да, тому що там вісімсот була послуга, плюс від этот, десять відсотків від бюджету, а ми витрачали там від двох до п'яти тисяч, да, тому тисяча доларів виходила. І ми з ним так довго працювали. В принципі, непогана така історія. Да, де шукати? Це Facebook. Чесно скажу, я таки не знайшов, як мені в Інстаграмі вийти на цих закордонних клієнтів, да, тому що все рівно локацію мою проходить, а ось по групам в Фейсбуці <clears throat> виходив і в LinkedIn. Так само знаходив клієнтів, да, робив портрет клієнта і відписувався, робив пропозицію клієнтам, що тут Надаю таку послугу. Ось таким чином можна працювати, да, і потрібно виходити на інші, на інші закордонні ринки. Тим паче скажу вам одну таку особливість, саме по клієнтах з Америки, з якими нам доводилось працювати, в них такий менталітет, що якщо вони, ну, вони дуже довго закриваються, да, вони дуже важко, з ними багато там перемовин ведеться, багато часу на це витрачається, але дивіться, якщо ви їх вже закриваєте, вони з вами так само будуть довго працювати. Да, тобто, якщо вони вже починають з вами працювати, вони вам будуть прощати. Я бачив, заходив клієнтів, я бачив, який там треш робили там їх місцеві ці таргетологи, яка якість була. І коли я питав, да, чому ви з ними працюєте, ну, кажуть, ну, ми ж вже там домовилися, ми там працюємо. Да, тобто ви можете е, ну, до, довго їх закривати, але так само вони з вами будуть довго працювати, вони вам будуть прощати якісь е, там недоліки, да, якісь помилки, але е, якщо ви закрили, да, це може бути вам вдовго. Тому не, этот, не боїться, да, не бойтесь, виходьте на закордонні ринки, да, виходьте на Америку, виходьте на Англію, на там Емірати, да, з усіма спілкуйтеся. Єдине там, що було незручність, єдина незручність була в роботі з Америкою, це дуже велика різність часу. Да, тому ми або спілкувалися, коли в мене вже була дванадцята година, або о сьомій ранку вставав, да, і этот, тоді в них там вже пізно. Да. Це єдина така а, була перешкода, да, яка заважала працювати. Ну, але ну, це не така і перешкода була, але потрібно було підстроїтись, да, тому що все рівно спілкувалися з клієнтом, коли було потрібно вийти там поспілкуватись в Zoom, то вже там підбирали час, ну, там, або вночі можна було, або там зранку, або ввечері, то це, це нормально. Ось, тому, друзі, використовуйте, да, обов'язково там пишіть через повідомлення, через месенджер, можна клієнту, коли він там буде питати, можна сказати, що я не дуже гарно розмовляю там англійською мовою, да, або через перекладача, або через, через переписки. Це все нормально, не зважайте, да, це нормально сприяється і вони нормально працюють. Да, ви їм показуєте досвід, да, там, ви навіть можете робити пропозицію на початку взагалі там просто за тест, заплатити своєму таргетологу, да, зробити результат і потім вже показувати ціну, да, тому що вони все рівно будуть хвилюватись, да, там, відправляти кудись кошти, незрозуміло, в іншу країну, да, все рівно там будуть Вважати, що шахраї або там ще щось, да, але коли ви їм покажете результат, да, вони з вами будуть довго працювати. Да, і, і мати таких клієнтів, там два-три, ви собі взагалі можете забезпечувати там, ну, представте, якщо ви тисячу доларів заробляєте, там навіть триста ви даєте своєму таргетологу, до сімсот у вас залишається. Да, всю основну роботу робить ваш таргетолог, да, а ви маєте таку суму. Да, потім сказали йому: слухайте, а є у вас ще друзі, порекомендуйте, будь ласка, ще, да, і ще когось порекомендували, у вас ще таких два клієнти, і ви взагалі там дві тисячі собі маєте, не маєте жодного головняку, працюєте з клієнтами вдовгу, да, і заробляєте доволі непогані гроші. Ось так потрібно рухатись в закордонні ринки. На живих ефірах ми будемо це розглядати там більш детальніше, але щоб у вас було розуміння, як потрібно тут працювати.